Друзі, всіх вітаю. 28 березня, Одеса на зв'язку. Сьогодні вночі ворог знов обстрілював Одещину. Є руйнування, слава Богу, всі живі. Дякуємо нашим силам ЗСУ за захист і не забуваємо донатити. Також хотіла би сказати про жахливий обстріл Херсона, який відбувся вчора. Влучання в залізничний вокзал, також руйнування житлового масиву навколо залізничного вокзалу. Боже, там такі руйнування, це якийсь то жах. Пошкоджений, не пошкоджений, а зруйнований притулок для тварин, який теж знаходиться біля залізничного вокзалу, загиблі тваринки. Друзі, я не знаю, що казати. Я щиро співчуваю всім постраждалим, світла пам'ять загиблим і допомагаємо нашим ЗСУ. Стосовно сьогоднішнього дня, де ми знаходимося? Ви просили, ми зробили. Ми знаходимося на Французькому бульварі. І саме тут знаходиться санаторій «Біла акація». Ви мені писали: Наталя, зайди в той санаторій. І ми вже тут, і я вам скажу більше, Растя вже весь цей час, поки я з вами віталася, я йшла вздовж паркана. І я була з цієї сторони, а Растя вже на території санаторія. Друзі, ось так він виглядає, він доглянутий, зелений, красивий, тут теж є великі корпуси. Але чи він приймає зараз на оздоровлення і які послуги він може нам надати, то треба дізнаватися. Ходімо, будемо дізнаватися. Друзі, поки ми йдемо, два слова про Французький бульвар. Французький бульвар вважається один із найпрестижніших районів міста. Нерухомість, яка знаходиться на Французькому бульварі, коштує великих грошей. Чому? По-перше, Французький бульвар проходить вздовж моря. Дуже красиві краєвиди з будівель, які знаходяться на Французькому бульварі. Ну і взагалі-то море поруч. Тут є старовинні особняки. От подивіться, яка краса. По-друге, все нове житло, яке тут побудовано, вони, ну, як елітне вважається. Тобто якісне дуже. Тут дорогі такі житлові комплекси. Недалеко від центру міста, зелений район, тут багато зелені, парків, санаторіїв, всього. Ну, тому така і ціна на нерухомість. Дивимось, басейн з мінеральною водою. Ну, виглядає свіжо, не виглядає так, щоб це оголошення було ще до війни, да? Начебто його нещодавно повісили. Так що, можливо, комусь знадобиться телефон, а можливо, ми якусь зараз інформацію ще додатково дізнаємось.
Так, друзі, Растя на території. Опа, і я бачу, що вона вже зняла цей светрик. Ну ось, будь ласка, реклама санаторія, комфортабельні номери, басейн з мінеральною водою. Так, я казала вам, пам'ятаєте, що ми підемо ще в один санаторій, там, де є басейн. Я мала на увазі саме білу акацію. Я знаю, що сюди в басейн теж можна прийти, як і в куяльник. От в басейн можна прийти, ви платите скільки-то за візит, але головне, щоб ви були здорові, і йдете собі плаваєте, набираєтесь і ще більше здоров'я. Діагностика, сімейний лікар. А, тут навіть є сімейний лікар. Друзі, подивіться. П'ятий трамвай ходить по французькому бульвару. Біла акація. Заходимо. Шукаємо Растю. Спочатку шукаємо Растю і светрик. А потім ідемо, шукаємо басейн. Нема ні Расті, ні светрика. От що робить? Ох і Растя, ох і кореспондент. <laughs> От маю такого помічника, з яким в мене постійно якісь казуси. То м'яч в дупло якесь. А, Растя є, бачу тебе, Растя. А вона що, з цієї сторони вже? <laughs> Вона що, вийшла на ту сторону, Растя? Ні. <laughs> Фу. Я думала, що ти вже там. Я тут, ти там. Ти на одному березі, а я на іншому. Де светрик, Растя, коза? Що ти їш вже? Траву їсть. А светрик де? Добрий день. Мене звати Наталія, я блогер, у мене канал «Віdпочинок вихідного дня». Я хотіла би до вас звернутися від імені своїх глядачів, запитати, ваш санаторій зараз працює, ви приймаєте відвід?
Да, ми працюємо, звичайно.
Які у вас направлення в вашому санаторії?
Загальний профіль. У нас є бальнеологічне відділення, електропроцедури, басейн, масажі, куяльницькі грязі, аплікації накладаються.
Угу.
Тобто такі процедури.
А як до вас потрапити? Чи мати якесь направлення, чи можна...
Ні, вільне відвідування, приїжджаєте.
У вас є лікарі, які...
Звичайно, кардіолог, невропатолог, педіатр, терапевт, травматолог, ортопед.
А процедури вони, чи я сама собі можу? Я, наприклад, знаю, що мені треба чи хочеться.
Ні, ви спочатку йдете обов'язково на консультацію до лікаря. Без консультації не назначаються, не віддаються процедури.
Угу.
А після консультації Відвідування процедур, які вам вже назначать, тобто сам лікар.
Є проживання у вас?
Так, звичайно, є проживання, є путівки, тобто все включено.
Ага.
Харчування, лікування, проживання.
А де по проживанню? Це реклама чи ні?
Ні, там без цін.
А, без цін.
Я можу вам розказати, дивіться, до травня місяця у нас 1310 гривень путівку, тобто проживання, харчування трьохразове і лікування, що назначить лікар процедури.
Да.
З травня місяця 1500 гривень з людини. Номера двохмісні.
Все в 1500 гривень входить проживання, їжа і ще й лікування.
В день, так, з людини. Так.
То я сама до вас прийду, проживу.
<laughs> Приїжджайте, звичайно. Да, в день така ціна у нас.
Ну да, це супер.
Людини.
І ще хотіла запитати стосовно басейна. Кажуть, що можна в басейн, можна окремо якось приходити, да?
Так, звичайно, є разове відвідування, є абонементи, є тренера у нас дитячі, акваеробіка.
А. Він тільки дитячий чи є і дитячий?
Ні, тренера дитячі.
Тренера дитяча?
Так. А є акваеробіка для дорослих.
Угу. Для дорослих.
Так.
Він на території тут, я можу туди підійти, да?
На території, так, звичайно.
Там щось якось.
Так.
Дякую вам. Боже, дякую, дуже класно.
Будь ласка.
Ще й в самісінькому центрі, тут до моря 2 хвилини.
Да, спуск до моря, але можете пройти там відзняти.
Ну, да. Дякую вам за інформацію.
Будь ласка.
Ага, ось реклама басейну. А, не тільки басейну, тут все, і готель з видом на море. Так, Красненька, пішли. Ревізор рекомендує. Друзі, ну я з цих цін вражена просто. Що це за ціна? В центрі міста ви не знайдете квартиру за 1300. Ну просто вон море, я його бачу. А це з харчуванням ще й з якимись процедурами. Та ну, якась ціна така, в мене не вкладається в голові. Я приємно шокована. Пам'ятаєте, як ото хлопець такий? Я не можу повірити своїм ушам, я не можу повірити своїм очам. <laughs> Отак от і я. Ну як таке може бути, друзі? Оце да. Що це за ціни? Це все територія санаторія. Ну, все доглянута, чиста, красива, ну, що сказати. Він молодший, ніж Куяльник. І знаходиться все ж таки в місті, тому ви бачите, що він доглянутий. Шукаємо басейн.
Друзі, якщо хтось відвідає цей санаторій, пишіть, будь ласка, мені напишіть свої відгуки, а можливо, ми навіть з вами зустрінемось і ви розкажете це на камеру. Ну, до речі, сказала дівчина, де паровозик зараз. Я згадала, що в минулому році ми зустрічали своїх глядачів влітку на пляжі Дельфінчик, і вони казали, що вони живуть в цьому санаторії, і їм дуже подобається, і вони тут не вперше. Це я пам'ятаю, було таке. Ну, я якось пропустила це повз вуха. А зараз мені дуже цікаво, ну, тому що такі ціни. Такий тут придбанничок і вхід до басейну. Ну, не вхід до басейну, а вхід до рецепції. Роздягаєшся, потім заходиш. Душ Шарко, користь гідромасажу. Басейн можна відвідати одноразово. Ціна за годину, там буде навіть трішки більше, да? 230 гривень. Також можна взяти абонемент. Абонемент там буде дешевше. На 8 відвідувань і на 12 відвідувань. Є оці всі послуги душ Шарко, є теж, да, у вас?
Так, є.
Душ також можна взяти 10 процедур, буде трошки дешевше, 2600, а так 300, це водний масаж.
Водний душ, масаж.
Також якась акваеробіка, дівчина казала, то окремо?
Так, є акваеробіка, да, окремо.
Окремо, то я хожу як на заняття, якісь є години акваеробіки, да, мені назначають там тренер, да, зрозуміло.
20. Да, вона тренер назначає, так.
І для діточок є ще теж.
Да, є групові заняття і є індивідуальні заняття з тренером. Тренера у нас реабілітологи дуже гарні.
Реабілітологи, да.
Так.
Дякую вам, все зрозуміло.
Такий басейн 25 метрів.
Ага, таки. Скільки метрів?
25 метрів.
25 метрів.
Гідромасаж, стіна, масажер.
Гідромасаж. Ага, і там масажери. І тепло тут скільки градусів?
30,5.
30,5 градусів. Це не пускаємо холод, дуже такий басейн сучасний, красивий.
Щиро дякую вам. Гарного дня. Будемо до вас приходити. Друзі, надбали інформації. Я довольна собою і Растюні, нашим головним кореспондентом. Ну, дівчина тут на ресепшені з басейна, вона посоромилася казати на камеру. Ну, не всі, не треба там якось засуджувати, не всі можуть розмовляти на камеру. Чесно кажучи, я сама, коли камера на мене приставлена, я трошки ніяковію, хоча кожен день розмовляю на камеру. Так що це все нормально. Головне сказала, басейн з мінеральною водою, 30 градусів. Ви бачили, басейн такий дуже сучасний. І є гідромасажери там і все. Та я думаю, може самою прийти. Хлоркою не пахне. Растя, ну тебе ж не пустять в басейн. Я піду, може, без тебе. Прям захотіла, я ж не можу. <laughs> Та я взагалі хочу купити, тут пожити можна. Ну, з годуванням. Мені треба все перерахувати. Скільки я витрачаю грошей на їжу, на житло, на комунальні, на все. І скільки мені обійдеться, якщо я буду жити на першій лінії від моря. І мені будуть готувати кожен день сніданок, обід і вечерю. Ну, друзі, це щось в мене не вкладається в голові. Та ні, санаторій красивий, що сказати. Красивий, доглянутий. Троянди, це все, подивіться. Тут он якась площадка ще. Спортивне щось, ну зараз воно закрите поки. Друзі, хотіла сказати два слова. А оце будівництво – це житловий будинок. Наскільки я пам'ятаю, що саме це житловий будинок, і забудовник, коли він брав дозвіл тут на будівництво, він якби обіцяв, чи як сказати, що відновить ліфт. Пам'ятаєте, раніше, 100 років тому, був ліфт від моря до санаторія. І саме він обіцяв відновити цей ліфт. Але зараз і будівництво тут зупинилося в зв'язку з війною. Ну, принаймні, я не бачила, щоб тут велися якісь роботи. Так що є надія, що і ліфт буде. Дитячий майданчик. Та ну, друзі, тут дуже красиво. Закрита. А ну, Растя, зараз ми, може, з цієї сторони відкриємо. Тут є кодовий замок, щоб не ходили, хто попало, розумієте? А ви, якщо живете в цьому санаторії, знаєте код.
Спуск до моря відкритий. А, відкритий з 7 до 22. Відкритий. Зрозуміли? А потім закривається. І щоб потрапити, вам треба знати код, якщо ви десь запізнилися. Ой, клас! <laughs> Ой, клас! Стільки інформації сьогодні навіть для мене, і для вас, і для мене, і для всіх. Друзі, це ще не все. Ви проходите оцю відстань. Ви бачите, де паркан санаторія, де ті двері, в які ми тільки що виходили. Далі, отут стоянка. І саме з цієї стоянки забирає електромобіль, возить на інклюзивний пляж. Безкоштовно. Безкоштовно, маломобільних людей. І також привозить на цю стоянку потім. Він ходить дуже часто, в сезон просто туди-сюди їздить, ви пам'ятаєте. І дивимось на красу. Ось, бачите, калітон, у людей пікнік. Красота. Так. <laughs> Ні-ні-ні, Растя. Все, вона вже побачила, подивіться на ці вуха. Растя, ні. Растя, ні. Так, Растя, йди до мене. Що з вухами твоїми? <laughs> Щоб краще слышать. Друзі, спускаємось ми і виходимо до казкового тунелю. Пам'ятаєте, в минулому році ми тут проходили весь цей тунель, зараз ми заглянемо. Я вам нагадаю, як він виглядає. Ось, друзі, тут темно, я не хочу далеко йти, але бачите, стільці поставили. Минулого разу їх не було тут стільців. Якщо повітряна тривога, то ви відразу заходите в тунель. Це як бомбосховище. Але він дуже красивий. Розписаний, був дуже красивий. Треба його... О Боже, хто це написав такі погані слова? Треба його довести до ладу ще. Вон, бачите, казкові персонажі. Все, ходімо, далеко не будемо йти, бо я не знаю, хто там сидить <laughs> в темряві. Та ні, нікого там немає, але все рівно. Там прохолодно, до речі.
Це я вам нещодавно показувала. Найгучніше будівництво, пам'ятаєте, да? Ось так воно зараз виглядає. Будівництво зупинено, але цю всю дорогу, що покоряжили, так вона і залишилася. Растя, все, давай піднімемось чи спустимось і підемо вздовж моря. Ну, а там он далі якась техніка працює. А що вони роблять, я не знаю. Щось он все перерито, друзі. Та ні, то там он щось роблять. Бачите, перерито все. Зараз підійдемо, подивимося, поки дивимося, як чоловік купається. Огонь. І стоїть собі, начебто вода 30 градусів. Я в шоці. Будують он, друзі. Щось риють, я не знаю, що це. Хоча он стоїть якийсь як бордюр, паркан, вони з цієї сторони. Так, друзі, ми піднялися. І ось план, ви бачите? Значить, про проведення робіт з реалізацією проєкту благоустрою території в районі траси здоров'я. Так, зараз. Облаштування спортмайданчика із зоною інклюзивності. Майданчик зони інклюзивності. Ну, це хороша ідея. Це ж не готелі, не житлові будинки. Майданчик зони інклюзивності. А! Светрик лежить, її нема. Боже, я не знаю, що мені з нею робити, з цим кореспондентом, Растя. <laughs> Виглядає. Ну все, видихаємо. Це потрібно будівництво. Боже, друзі, це як красиво. Растя, де светрик? Светрик де? Так, і вони розпочали будувати це зовсім нещодавно, тому що ми тут були коли? Ну, треба подивитися по відео, десь тиждень тому, напевно, і нікого і нічого тут не було, все було ціле. А бачите, як розвернули вже будівництво? Ні, це справа хороша. Трасу здоров'я облагородять спортивним майданчиком, це супер. Ще й для людей з інклюзією. Та ну. Сьогодні щось забагато інформації, у мене вже голова кругом іде. Морічка, добрий день. Ти сьогодні трошки хвилюєшся, да? Трішечки. Растюня, йдемо?
Ще ближче. Кайфуліки на мушлях. Ох, клас! Оце кайфуліки, оце кайфуліки. Друзі, хто хоче, записуйтесь в басейн на гідромасаж. А хто хоче, записуйтесь до Расті на курс кайфуліків на мушлях. Зрозуміли ви? Вона вас научить отак робити, кайфувати. І все буде добре, будете здорові. Так, Растюня? Тренер по кайфулікам. <laughs> Пляж собачка. Растя пішла, бо тут смажить шашлик. Растя, йди до мене. Йдемо далі. Вже сьогодні не перший шашлик бачимо. Друзі, прийшла весна. Сонця нема ще, не так тепло, а шашлик вже розпочався. Сезон шашлику. Смажать і смажать. І манять нас своїми запахами. Я ще можу встояти, а Растя, <laughs> вона тут як тут. Друзі, йдемо далі. Я дивлюся, дерева зацвіли, пташки співають. Боже, весна, весна. А це що? Це справжня троянда? Оце да. А, ні, це штучно примотали. Боже, Сліпко, я подумала, що це справжня виросла. Подивіться на цю ідею, оце да. Рапанчики, грабільки, клас, це троянда. Растюня, а де ти побігла? Друзі, хотіла вам сказати декілька слів про Куяльник. Нещодавно ми були в Куяльнику, знімали санаторій і лімани. Я казала, боже, біда, біда, Куяльник, сам ліман висихає, треба щось робити. І вчора мені на очі потрапляється стаття, де одеські екологи, вони вже якось разом з державними екологами склали комісію і розробляють план, як врятувати ліман. Уявляєте, друзі, врятують ліман, потім врятують санаторій, все буде добре. А я вам казала, не здивуюся, якщо скажуть, ми подивилися відео Растіньки, Растяшки <laughs> і вирішили рятувати Куяльник. Ой, клас. Ні, ну класна новина.
Да, вони вже були на місці, брали там воду, міряли глибину і процес іде, друзі, не просто балачки. Друзі, думала, знімати буду вже, коли спущуся до моря. Але подивіться, я не могла пройти повз і не засняти оцю картину. Немає піаніно. Пам'ятаєте, тут стояла піаніно, іноді навіть я на ньому грала, але воно було вже в такому стані, клавіші повиривали, все на світі, стояла мусорка, на неї можна було присісти, коли ти граєш на піаніно, все прибрали. Вже, напевно, доламали його. Ну, така ситуація, шкода. Пташка співає, а піаніно немає. Кидать! Друзі, хотіла з вами поділитися інформацією, яку я дізналася від моржей. Пам'ятаєте, нещодавно на Золотому березі я зустрічалася з моржами. І вони мені відкрили таємницю. Ну як, таємниця це для мене, але я з радістю поділюсь з вами. І так, ви бачите це джерело? В ньому постійно одна і та сама температура – 14 градусів. І це джерело, течія, йде в море. Ну зараз трошки пташиний пляж тут перегородили, тому основна течія йде на пташиний пляж, але все рівно стікає в море. Так ось, влітку, коли висока температура, і температура моря теж буває дуже-дуже висока, навіть що некомфортно купатися, то якщо ви будете купатися саме в цьому місці, то вода тут буде трохи прохолодніша, ніж поряд, да? Із-за цього джерела. А взимку воно навпаки зігріває море. Тому ми постійно чуємо, ну я постійно чую, купаються біля жовтого каменю, купаються біля жовтого каменю, це взимку. А чому саме люди приходять сюди купатися? Тому що якщо температура моря декілька градусів, а це джерело 14, то воно трохи розбавляє, і саме біля жовтого каменю вода трішки тепліша, на декілька градусів тепліша, ніж скрізь. Боже мой, яка зустріч! Зрозуміли ви, друзі, я вам стільки сьогодні надала інформації, і тайни всі відкрила, і все на світі. Ну, я не знаю, з вас підписка і лайк, лайки і коментарі, друзі. Жваво обсуждаємо, обговорюємо ці всі теми. Біла акація, ці ціни, все на світі, забудову цю і купання. Купання в морі, джерело, яке зігріває і охолоджує. Все це обговорюємо, обговорюємо і ще раз обговорюємо.
Просила їжу, яка їй не подобається, і вона закопує її. Закопує. <laughs> Растя. І пішла далі просить. А тут ліжаки вже роблять, ви бачите? Оце да. Готується до сезону все ж таки. Подивіться, на цій ділянці повиносила траву, і вона якась червона, бордова така. Мокра такий вигляд має, а коли підсихає, так взагалі он бордо. Бачите? Ми на Ланжероні, людей багатенько теж сьогодні. Лебіді один поплив знов в той бік, а один тут. Красотуля, добрий день! Іди до мене. Іди з Растею привітайся. В образі. <laughs> В образі. А он другий, бачите, подалі. Знову вони розійшлися, як в морі кораблі, а потім припливуть один до одного назустріч і поцілуються, як вчора. Боже, як красиво це було, скажіть. Ну, давайте вже поцілуйтеся, як вчора. Поки тримаються на відстані. Чекають, і коли ці почуття будуть зі страшною силою виходять із них. <laughs> Той взагалі спить вже. Спить. Оце да, втомився.